Розпилив в обличчя військовослужбовцю ТЦК перцевий балончик, а потім втік і зачинився у своєму помешканні. Спецпризначенці змушені були вибивати двері квартири в Чернігові, щоб затримати там 43-річного чоловіка. Раніше він відмовився показувати документи співробітнику терцентру комплектування, натомість замахнувся на нього телескопічним кийком та бризнув в обличчя перцевим газом. Усі попередження, що двері виб'ють, ігнорував. Під час обшуків чоловіка виявили близько 200 набоїв різного калібру та майже кілограм конопель. Усе вилучили та скерували на експертизу. Затриманий зараз у СІЗО за напад на військовослужбовця, зберігання наркотиків та незаконне поводження зі зброєю йому загрожує до 7 років за ґратами.
Відкривайте, працює поліція. Якщо двері не будуть відчинені, двері будуть зламані.